Це не просто карта України, це серце нашої мережі. Тут кожен куточок пов'язаний з особливими історіями. І найцінніше – це ви, люди. І ми не просто зробили ці піни з нашими власниками різних булочок, тому що ми їх подарували більше трьохсот. Це кожен з вас, хто є в нашому сердечку. Це ваша довіра, тепло, ваша любов до мережі. Вона тепер є в Києві, і ти можеш стати частиною цієї сім'ї. Кожна виграна зброя – це ціла історія, це сльози, це переживання, це військові, це цивільні, це різні різні люди, і деяких з них, на жаль, немає, вони стали вічними героями. Я запрошую тебе в світ, де є певна магія любові, пристрасті, тому що все, що тут робиться мною і моєю командою, все робиться з любов'ю.